Милі друзі, нарешті оновлена HUMANA літо 2025 року. Лишайтеся зі мною до кінця відео, стати свідками, як речі закохують у себе. І головне побачити, з яких причин жінки голосують грошима. Наприклад, у виборі спортивного одягу теж важливо, як скроєно у попереку. Має бути глибокий кут, гострий. Оновлення дуже велике, якісне, ціни дуже різні. Відвідуємо аж 4 хумани. В першій, в примірку, незважаючи на те, що я була із самого ранку, взяла усього дві речі. Перша ось така сукня, немає бірочок ніяких, тканина схожа на бавовну, дуже тоненьку. І з ексклюзиву прихопила курточку, це або вільна еска, або акуратна емка, я не пам'ятаю, від Guess. Вона цікава, трошки пізніше вам розкажу, що до чого. Отже, сукня. Ця сукня не нова, у неї втрачені гудзики. Вона прекрасного, ніжного, блакитного кольору. І тут любов до тканини. Настільки тоненька і така трошки хрумка, дуже комфортна в носінні, саме якість тканини, вільний фасон тут переважали над іншими недоліками. Округлені розрізи по боках, її знімати навіть у спеку не хотілося. Вона настільки прохолодна, дуже комфортна, саме тому вам її і показую. Адже речі мають вам слугувати саме за комфортом, практичністю. І вже на другому місці буде зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд тут непоганий, він у себе, правда ж, мене не закохав, але приміряла я саме через те, що вона класна, класна до тіла. Куртку примірятиму на сукню, яку ми купували з вами у Smart Story. Це абсолютно синтетика, але вона не втрачає колір після прання і не треба прасувати. Куртка синтетична і верхня тканина, вона виглядає як з мокрим ефектом. Це не глянець, це не велюр, це нейлон, але м'який як велюр, але там немає фактурності, немає велюру. І виглядає саме як мокра. Камера передала там відсотків 60 ефекту. Вона нібито як блищить, але вона не блищить. Не знаю, як вам точніше це сказати. Коротше кажучи, дуже ефектна, дуже ефектна річ. Звісно, вона не літня, вона демісезонна, але красива, силуетна, як жакетик виглядає. От як передати вам, що вона як мокра? Показала, як змогла.
На шляху до іншої HUMANA забігла у ваговий SECOND British Mix. Там оновлення люксу було вже давненько. Гортала сукні, просто рандомно їх понабирала за кольорами, які були яскраві, цікаві. І серед них ще не знала, що зустріну нову фаворитку на це літо так точно. Першим показую весняно-літній шалик на прозорій основі із такими смужками дуже яскравими, кольоровими, квітчастими. Немає бірочки, на дотик це синтетика, дуже ефектна і м'якенька. Трохи нібито як пасувала до моєї літньої курточки. Наступна сукня геть нова, це ваговий товар, там є бірки на ній ще. Легенька прохолодна віскоза у свіжих літніх кольорах. Інша теж віскозна, теж зручна, кольори теж літні, але вже такі більш стримані.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever.
Віскозний смугастик виглядає більш офіційно, такий доцільно надягати на роботу. У мене у схожому дизайні є сукня, просто вона яскравішого однотонного бірюзового кольору. Ношу її із задоволенням, і в неї коротший рукав, а цей передбачає, знаєте, на таку літню дощову погоду, ну і на роботу. Там, де кондиціонери є, і виглядає це все і стримано, і ефектно. Має пасок, пасок було пристібнуто позаду магнітом. Ця простенька синтетична, таких було декілька однакових, якийсь стоковий масмаркетівський товар, але розмістили чомусь на люксових вішачках, мабуть, через те, що просто нові і оце оновлення було. Ну, а тут вже леопардовий принт на модалі. Вона з довгим рукавчиком, якість модалу найтонша тканина, і вона охолоджує краще за віскозу, на мою думку. Рідко трапляється 100% модал, саме такий тоненький. І тут я починаю розуміти, що мені ну, дуже вона якась приємна. Були у мене сумніви щодо принту, але принт спокійний, як для мого віку.
Закриті рукавчики, дивіться, у магазині було спекотно. На кондиціонерах економлять. І мені у цій сукні було комфортно. Тож, як мінімум, на вітряну літню або дощову погоду я таку сукню вдягти би змогла. У мене тут виявився такий баланс. Мені вона сподобалася ззовні, вона годиться для роботи, і вона дуже комфортна. Ну, от це любов. Я почала у неї закохуватись і розмірковувала тільки про те, що у мене попереду ще багато магазинів, ще багато усіляких варіантів. Я її поважила, лишила в магазині і спробувала закохатися у інші варіанти вже в Хумані. Отож, лишайтеся і дізнайтеся, яка сукня стала справжнім фаворитом, гадаю, на усе теперішнє літо.
These just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe
У магазині «Євроодяг» приміряла нібито як вечірню сукню. Знову ж таки, тут якість трикотажу, він такий як масло, дуже приємний, дуже. То в такій сукні, ви знаєте, вона видає білизну, вона не досить практична, навіть як для вечірньої. У таких я полюбляю взимку спати. От вони комфортні для сну. Показала, не взяла її собі. У Smart Story, це теж на шляху до наступної Хумани, приміряла чорну сукню, вона молодіжна, за силуетом схожа як для занять тенісу. І американська прийма. Я обожнюю американську прийму. Також прихопила із собою куртку новеньку від Буху. Дуже такий вкорочений пухончик гарного кольору. Зараз вам покажу, що вийшло в примірці. Значить, курточка надзвичайно, вона товста, от вона товста, незручна, і я у ній себе почувала як у броньованому, не знаю, в чомусь броньованому і водночас як накачана зверху людина, <laughs> я не знаю, як вам передати. Ну, вона незручна. А ось сукня мені сподобалася. От якби бути молодшою або повернутися у свою юність, я б таку сукню носила із задоволенням. З кросівками це виглядає досить спортивно. Від щирого серця раджу приміряти, сміливо приміряти все, що вам подобається. Навіть якщо це вам не за віком, якимсь дивним чином це підіймає настрій, заряджає якоюсь енергією, викликає, ну, як мінімум, посмішку. Навіть якщо вам ця річ не пасує, ви хоча б посміхнетеся, самокритично посміхнетеся.
Або помилуєтеся. В примірці це такий ефект, нібито як поносив трошки, нібито як ця річ була твоя. Такі у мене відчуття, тому я обожнюю примірки, показую їх вам. Ми вже в наступній HUMANA, теж оновлення, цінники відповідають цінам на бірках. А побачимо, що з того вийшло. Перші штани на вішаку здавалися мені вільнішими, а так вони виявилися завуженими і замалими, хоча й приємні до шкіри. Наступні вже мають більш широкі параметри, і теж вони приємні були. Але нічим не закохали, просто показала, як воно виглядає. Всі тканинки поки що тут натуральні. Це віскозна красуня. Подібного фасону у мене є, просто довша. Мені подобається такий спущений широкий рукавчик на літо. Це виглядає і жіночно, і практично, і гарно, зручно. Тут сподобався колір. Це хакі-хакі, от саме такий природній хакі, як хакі сафарі, отак би я сказала. Теж натуральна тканинка, гарненька, проста на любителя сукня. Наступна HUMANA – це двотижнева, тут кожна річ 78 гривень, в той час як цей самий день триває оновлення у дорогих п'ятитижневих хуманах. Декілька суконь також вам приміряла, а вони непогані, вони милі, теж якісні, абсолютно нічим не відрізняються за своїми параметрами від тих, які в цей самий день, нагадаю, по 400 і більше гривень. Але жодна із них мене у себе, як я кажу, не закохала. Я просто вам показую, примірки збільшують ваші шанси отримати якість. І це працює з усім в житті. У вас має бути велика кількість варіантів, щоб обрати найліпший. Ну і як же ж в секонді без Shein? Тут Shein – це або район, або модал, або віскоза, ну, як мінімум віскоза. Я зустрічала речі із Shein з натуральних тканин. Це в нас віскоза, дуже цікавий колір, широка пройма, все це дуже класно. Але вона специфічна, потребує особливої білизни, потребує більше якихось вимог до фігури, тому лишаємо у спокої. Знову Shein, це абсолютна синтетика. На камеру колір гарний, гірчичний, насправді він трохи блідіший, і от не на камеру я виглядала у цій сукні, типу як, знаєте, колір був такий, як Колір дитячої несподіванки, я вибачаюся, але колір був негарний. Тут гарний колір, тут гарна якість. Незрозумілий мені був фасон. Я його просто не зрозуміла. Я збагнула, що це зроблено навмисно, і тканинка така хрумка, вона тримає форму, і отам такі боки зроблені, я не знаю. Ну от я не зрозуміла цієї сукні, вам показала, бо це щось було цікаво. Знову Shein, це геть простий варіант, такий типу як халатик, збігався із кольором моєї шкіри, нічим особливим не приваблював. Ну, показала, бо вже приміряла. Приміряти це дуже важко. Поставте лайк, будь ласка, бо в будь-яку погоду, за будь-яких обставин я це для вас роблю, навіть коли у мене поганий настрій. Наступна велика HUMANA, тут роздивлялася взуття. Звісно, тут я вже потрапила майже в обідню пору і багато-багато варіантів вже розкупили. І ціни трошки стали доступніші, тобто я менше бачила цінників по 900 і 1000 гривень. Мені здалося, що цінники, вони трошки стали лояльніші. Крокси ці, вони зручні, там навіть, ви знаєте, отой дефект, що відпоролася підкладинка, її можна геть прибрати, але там весь кайф у ортопедичній устілці. Такий дизайн найків теж мені дуже сподобався. Це маленький розмір, але я показала, бо кросівки дійсно цікаві. Можливо, хтось знає, як ця модель називається, я не шукала. І колір, і дизайн надзвичайно прикольні у цих кросівок, тому вам і показала. А у примірку в цій самій HUMANA я взяла декілька речей. Цю спідничку взяла через колір, саме такий, як бачить камера, дуже рідкий і гарний колір. І фактура тканини мені сподобалася, але такі спідниці я вже, мабуть, років зо два не ношу. Ця спідниця вільна, гарного кольору, літня, вона синтетична, але, як я кажу, симпатична. Показала вам її, бо захотілося, вона мені подобалася візуально. Мені здалися якісними тренувальні лосинки, темний колір дуже практично для тренування, але фібра неякісна, синтетика теж дуже різна буває. Ця сукня гарна, практична, натуральна, проста, зручна. Просто я в неї не закохалася, отак я завжди кажу. Для того, щоб придбати, віддати гроші, навіть невеликі за теперішніми мірками, все одно ця річ має бути такою, що ви про неї згадаєте. Як я згадала про цю сукню, я повернулася знову до вагового секонду. Вона мене дочекалася, у неї досить невеликий розмір. Надзвичайно вона комфортна, я не змогла від неї відмовитися. І забрала її майже за 200 гривень і з насолодою вже два рази надягала. Вона класна, вона моя. Я це якось відчуваю. Ну, це відчувається, що річ належить вам. Отож, мій вибір – це натуральна тканина, приємна до тіла, ненав'язливий принт, гарні кольори, практичність, вона закрита, але на тілі зовсім не відчувається, рятує у спеку, тканина не сильно мнеться, а навіть якщо мнеться чи ви десь спітнієте, то подібні речі ніяк це не видають. Ще одна знахідка, ексклюзив, коштує 700 гривень, льняна сукня гарнючого сірого кольору, сіла на мене, вважаю, ідеально. Здивувало те, що тканина не тягнеться, але вона моя. Вона зшита ніби як по мені. І пасок, і довжина, і те, як сидить вверху. Мене влаштувало абсолютно все. Я довго у ній крутилася, розуміючи, що мені жодної гривні не шкода за таку сукню. Дивіться, як гарно і цікаво зроблено пасок. Зазвичай сукні свої, які з паском, я ношу без них. Так, мені здається, зручніше, але тут без нього буде не так, вона саме із ним виглядає цікавіше. Мені дуже сподобалася така модель, я дуже рада, що я її зустріла, і я дуже рада, що вона здавалася малою, а все ж таки вона мого розміру. А тому завжди приміряйте, а завжди обирайте те, що подобається. Перше враження може стати вашим вибором. А треба бути уважнішими до себе, довіряти собі. Ця сукня поки що займає перше місце в літньому гардеробі у мене. І якщо вона вам теж подобається, 100% льон, дуже гарний такий цікавий сірий колір, і там ниточки і світлі, і темні чергуються. Це створює ефект джинсової тканини. По своїй структурі цей льон не такий м'який, як мішковина, а він як накрохмаляний, типу як тримає форму, і все ж таки до тіла приємний.
Отож, задоволена і щаслива, трохи втомлена, повертаючись додому райськими краєвидами, бажаю, щоб кожен лайк цьому відео обернувся для вас великим везінням не тільки на шопінгу. Та головне наше побажання один одному – будьмо усі живі й здорові!
I will love you till forever.